Велику святиню і перлину нашого міста і півдня України, Спасо-Преображенський кафедральний собор, продовжують відвідувати іноземні делегації. І сьогодні наш собор відвідала міністр культури та медіа Німеччини Клаудія Рот, яку супроводжував голова обласної одеської адміністрації Олег Олександрович Кіпер. Вона була ознайомлена з історією нашого собору, з історією наших святинь. Її дуже вразила історія Касперівської ікони Божої Матері, як вона постійно захищала наше місто під час різних війн. Історія про Іверську ікону Божої Матері, як вона зникла і як ми її знайшли у іншій державі, про хрест святителя Інокентія, який знаходиться також в нашому соборі. Вона побачила, що трапилось двадцять третього липня двадцять третього року. Ми показали фотографії і показали вже, що ми зробили за цей час, що ми відновили. На макеті показали, куди саме влучила ракета, які були руйнування. Далі ми пішли до нижнього храму, який дуже вразив і своєю красою, тому що всі розписи, вони зроблені на сусальному золоті. Він побудований в візантійському стилі. Там вона ознайомилась з життям святителя Інокентія, і ми показали, де поховані князь Воронцов та його дружина. Після того, як ми ознайомили з історією нашого собору, пані Клаудія побажала, щоб ми найскоріше відновили собор, і зауважила, що наш митрополит Агафангел і наша церква робить дуже багато для культури нашої держави, для культури нашого міста. А саме, вона відновлює духовність і відновлює собор під час війни в нашому місті. І вона, як міністр, зауважила це і зауважила, що треба відновлювати культурну спадщину, тому що все починається з культури. На згадку і з благословіння нашого владики митрополита Агафангела ми подарували пані Клаудії копію Касперівської ікони Божої Матері. Вона подякувала нашому митрополиту і побажала, щоб і надалі Божа Матір захищала нашу державу і наше місто.